Каналі Дмитро гемплеї. Сьогодні будемо грати в один прикольний режим, який я обожнював грати. Коли ще в мене, здається, не було каналу. Да. От, цей режим називається, якщо я не помиляюсь, Frog, тобто ж, якщо я не помиляюсь з English, це перекладається як жаба, така жирна така жаба. От. І не звертайте уваги, що я кручу верчу цією от фігньою, просто якщо я зараз відпущу і воно злетить, це буде капець. Буду дуже злий. Так, але в нас проблема це в тому, що йде раунд. Йде гра. <laughs> І це погано. Реально. Дуже погано. Боже, хто пердить. Кстати, да, тут є ця кнопка. Кстати, а ми можемо, кстати, ж наблюдати, да? О, яка карта. А я не дуже любив цю карту, кстати. Щось в чаті пишуть. Help. А, когось. А, тут? А. А де жепка? Вбили, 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 вбили когось. Я хочу. А чого не можна за жабкою наблюдати? Тільки за гравцями. А ну будемо за нею наблюдати. Будемо за нею наблюдати. Іде. У мене таке відчуття, що десь жаба в тому будинку. Десь тут маяк. Дивіться на нього. Дивіться. А вон, а вон, а вон, бачили, бачили, бачили. Дивіться, може, я зараз буду жабою. Прикол в тому, що не пише, скільки до кінця раунду. Кстати, я вже трошки режим цей пограв. І в мене 200 минут. Да. А вон. А, ні, це димохід. А я можу далі зробити, ні? Ні? Ладно, за іншими понаблюдаємо. Чого вони всі ховаються? Алло, гра. В воді? Це де таке? Там щось стоїть. А вон жаба, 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 жаба. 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 Там бігала жаба така. Зелена. Жаба. Ото жаба. Ну все, кирдик. Вон жаба. Дивіться на жабу. Дивіться. Дивіться на жабу. І хочу, щоб зробили так, щоб можна було на жабу дивитися. За жабою. А не тільки за гравцями. Там жаба. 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 Так, рухаються, рухаються, щоб спасти. А де, кстати, це?
Щось я не второпав. Або я погану карту вже знаю, або. А вона ще здохне. Вона реально ще здохне, в неї мало хп вже, в неї хп. А ні, відновлюється, якщо довго біля жаби буде. Ну боже, чого ти стоїш біля неї? Ти зараз будеш повільною жабою, а вона воскресне. А один удар, і вона мертва. Я вам це гарантую. Ну клас. І ніхто не спасає. О, все. Так, дивіться на моє лице, який я шикарний. Правда? Я шикарний. Я шикарний. Я дуже шикарний. Не знаю, це зробити на шортс чи ні. Що, кстати, подивимось, що скільки коштує. Отакий людяник скільки це 5 тисяч? Да. А це. Фум. Боже, я десь нажав. Тут 5 тисяч. А, то тут. Ні-ні-ні, а тут або 2 тисячі. Я думаю, там теж 5 буде. Тут 2, 2. Та ё-моё. Півтори, кстати, дубіна з шипами. О, карту, карту, карту вибирають, карту. Я хочу за цього, хочу тут, хочу тут. Сюди. Господи, хто? От хто це зробив щас? Стоп! Я думав, це брат по голові. Ну, у нього лице інше хіба що. А я думав, я буду, але я не люблю бути водою. Level 6 and like to help can't. Ну, короче, ця карта перемогла. Що я думав, ходив? О, я люблю. Валера. Це Валера. Що в мене кудись телефон веде? Так, у нас 4, 3, 2, 1. От не дай Бог десь. Я не знаю, чи видно буде на Бачите, бачите, побіг, побіг. Ну тут його заспавнився. У нього якась кувалда. Щас, не дай Бог, він розвернеться і буде бігти до мене. Ну такий крик буде. Він за кимось бігає, я в кущах. Я малину хаваю. Я те видимо себе чуть. А це ніяк не працює, це тупо для приколя. Лоля. Блін, час, спасаємо, спасаємо її. Нам дополнительні монетки. Ви що, його сюди ведете?
Біжи, біжи, він тебе вб'є, біжи, біжи, він вб'є тебе. Та не сюди. Я в кущах. Я в кущах. Мене нема. Лох. Повернувся так. <laughs> Я щас його спасу, я щас його спасу. А, ну вже спаси без мене. Як ви посміли спасати без мене? Хто вам дозволяв? Я дивлюся в обох сторонах, типу, де він є. В чому моя тактика? О, щас, не дай Бог, я вилізу, він тут буде. Нема. Хі-хі. Мене дуже видно буде. В темноті це саме топово сидіти. Вас майже ніхто не побачить. Якщо ви ще... Це він? Боже, це чел бігає. А можна вікно через вікно залазити? І давай. Ні, не можна. Він походу десь в будинку бігає. Я хочу, щоб я був в цій серії ще з водою. Але я не люблю бути водою, але я хочу для відео. Газу, газу. Мені здається, я дарма здав газу, того що щас. А, ну в мене відновиться все. Та він реально десь бігає в будинку. Хочу вікна подивитися, де це він. Опа. <gasps> Ой. Ой! Невдало я прийшов. Тиш, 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 тиш. Оп. О, ой, а. Ні-ні-ні-ні-ні. Іди в баню, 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 іди в баню. У. За мною. Та як? Ти не тупа. То на тебе, тьфу на тебе. Тепер спасіть мене хто-небудь. Дякую тобі, дякую, я тебе буду спасати. Я тебе теж буду спасати, але я не сказав, коли саме буду тебе спасати. Може, якась буде ситуація, що я тебе не спасу. Так що, будь ласка, ідіть у баню. <laughs> Я це на шорт зроблю.
Оце мене. Ой-ой-ой. Це ту, яка мене спасла, я маю її спасти. Але я не можу, бо то, що мені один удар, я буду мертвим. Чи я спасаю? Відволікай, відволікай його, відволікай. Відволікайте, я спасу. Я піду назад. Я піду назад, я піду назад, я піду назад. На-на-на-на. А, все, ну, кінець раунду ми не можна спасти, він не може вдарити. Лох тупий просто. <laughs> Дуже. <laughs> Та дуже довольно. Для вогня погріємося. Бачите, пукнув і вогонь запалив. Я з цього що зроблю? <laughs> Пукнув і вогонь аж запалився. Хоча, а скільки діамантовий меч коштує? Та ну йдіть в баню з такими цінами. Я так розумію, тут ще щось буде, але його ще не додали. Та й до того ж я хочу, щоб змінили карту меню. Якось була інша карта. Я наскільки помню, то був якийсь чи офіс, чи будинок, чи що, щось таке. Оу, давайте цю веселу. Як їх називають? Там. Я не можу поняти. А, це хто робив, що там пише, чи що? Та блін, я за нікнеймами не бачу. Це доктор The Developer. Developer — це розробник перекладається. Да. А я буду в цій серії взагалі? Чого прикольний скін. Я собі ще скін не змінив, кстати, я хочу змінити. А ще хто це зробив? Так. Де більшість буде сидіти? Я хочу залізти, я не пам'ятаю де, але можна залізти. Во! Як? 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 Yes! З першого ж разу. Ну все, тепер чилим. Я не розумію, для чого крастися, типа воно дає щось чи ні? Ну тут тупо присів, пукнув. А як? Я теж хочу залізти, а як? А як? А як? А як? Так, о, видвинувся. Амінь. Я не буду спасати. Я буду спасати і... Ні, якщо мене будуть спасати, то я і буду тих спасати. Ну, намагатися. Хоча мені дополнительні монетки дадуть, так що сюди, быстро. Та як? Я лисий тепер. Тут дівка, вона коник стрибунець, вона нас спасе. Там, ну там, конечно, у них мало хпшечки, ну. Та, о, і, о, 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 о.
Я чуть не здох. Тут три удара, і ти здихаєш. Тобто спочатку у тебе просто зелена оця лінія буде, потім вона жовта, а потім червона. І менше секунд дається. Мені треба, походу, залізти на самий дах. Ой-ой-ой. Ой, це ж та, яка мене спасла. Я її маю всі спасти. А, вона тут. Оп. Так, один вже все. Один, один, один. Двоє вже. Вже двоє відкинули. Сфігалі. Хто дозволяв? Опа. Тут 50 на 50, що ти заліз. Ну якось залазить сюди, туди я зараз хожу, але я більше люблю сюди, тому що тут закрито і ти можеш. Поки тут всі самознищують, от ти можеш там залізти. А він сюди, кстати, не варіант, що залізе. Хоча. Він сюди може. Якщо буде намагатися. Що я не знаю. Це. По факту тебе видно, але типу ти в такому місці, де тебе може тупо не дістати, тому що він не зможе, наприклад, залізти. Так що ти можеш тут просто сидіти, чилити. Пити чай з бутиком і дивитися, як всіх вбивають. <laughs> Вон хтось бігає вже. <gasps> Це кого? Це не мене точно. Тільки не її, бо якщо ти її вдариш, мені прийдеться спускатися. У мене радикуліт, я сюди залазив. <laughs> Мене <gasps> ще один. Ну, все менше і менше. Ну, 20 секунд, кстати, можна, думаю, вийти, побігати. Але, типу, чим менше до кінця раунду, тим. <gasps> Тихий лох. Ну тут. <laughs> Ой-ой-ой, я злякався, то хтось біля мене. Я подумав, то вже він. А як туди залазить? Все, кінець раунду. Можна спускатися. Вже я нічого не роблю. А як, кстати, туди залізти? Стоп. А, все. Я хочу туди залізти, типу, тепер. Але я не знаю, як це зробити. Так, ну я ще хочу подивитися на деякі ціни. Ну, мені хочеться меч з діаманту, але з Майнкрафта. <laughs> Але. Що? Рута. Сокира 5000 і за 2000 якийсь молот. Можна, кстати, молота купити це для початку, мені здається. Як називається? Що в мене телефон зробив? О, я купив карту. Я хочу цю. О, це ж лікарня. Це лікарня пише. Чи психушка, я не знаю, як правильно сказати, типу. Ну, це як з Слендеріну лікарні ми грали, там так само писали назву ці. Тепер і тут пишу, так що всі більше сюди, всі бістро. 6, 3, 2. Можна я? Yes! Yes! Для відео якраз. <laughs> От хто це зробив? Конец, то я буду вам всім кирдик. Ну, коротше, мені треба ще чекати пару секунд. Воп-воп. Щас ти мене заплачеш своїм воп-воп. А це хто написав, кстати? А, мені ж нікнейми, походу, там не видно. А що мене темно? Так, вони по-любому десь тут, да? Господи, що так голосно? Та ю... Та куда? А, йди сюди, пупсик. Молодець, молодець, я знаю, я молодець. Я буду тако сидіти, дивіться. Вони будуть пробігати, я їх буду бити. Куда мою добичу? Иди нафіг. Иди сюди, пупсик, иди сюди, пупсик. А в смысле? В смысле? В смысле? Куда по буряках? Я от її треба. Єс. От вони де. Хі-хі-хі, вам кирдик. Я, напевно, як придеться цей раунд, я завершу відео вже. Іди сюди, іди сюди. Іди сюди, тебе же ніхто не спасе. Хі-хі-хі. А їх дофіга, чо для мене, чо їх не двоє, не троє там. Вообще на розслабоні, да? Вона оббігає скрізь. Єс. Всі інші чилять сидять. Господи, я злякався. Не ворушились тепер. <gasps> О, іди сюди, я злякався. Я дуже злий. Що таке? Скамер? Походу. Мені здається, вони. Мені здається, що вони десь тут. Господи, що це розбилося? Де це? Я ще на першому поверсі тут, це ж перший поверх. Не оглянув все. У мене 50 секунд. А я. О, а вони. А їх спасли, а їх хтось спас. А ну йдіть сюди. Іди сюди. Ідь. Алло, я вдарив тебе. Ну хоча б давай ти здохнеш. Ну для відео. Ну це тільки для відео. Ну це для відео, вас двоє має бути здохших, алло. Та що ламається вже? Це для відео. Салям алейкум. Один. Хоча б для відео вже один здох наконец-то. Ну 16 секунд, ну вони здохнуть. Мені пофіг. Здохнуть, не здохнуть, ну я їх хоча б поранив якось. Ідіть у баню. Ідіть у баню. Ідіть у баню.
Ну все, кінець раунду. Все. Ну, я вбив раз, два, три. Поранив теж три і двоє вижив. А двоє вилетіло ще. Я так поняв. Ну, на такій от ноті я буду завершувати це відео. Треба десь на світленьке стати. Ось так от. Ой, хтось радиться, що у нього level 6. А у мене level 4. Коротше, буду на такій ноті я завершувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Ну, з вами був я, Діма, ви були на каналі Дмитро Гемплеї. Дякую за перегляд. Всім пока-пока!